Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста. Знайдіть значення виразу, обираючи зручний порядок обчислень. Добре. Починаємо. Переписали перший приклад. І нам треба із суми чисел відняти число. І дивіться, нам же сказали, обираючи зручний порядок обчислень. Щоб нам було зручно, нам бажано так, щоб віднімати дроби з однаковими знаменниками, щоб це було швидше, щоб не віднімати дроби з різними знаменниками. І тоді ми зробимо так. Ми від дванадцять цілих дев'ятнадцять двадцять четвертих будемо віднімати три цілих дев'ятнадцять двадцять четвертих, а потім додамо п'ять цілих дев'ятнадцять двадцять восьмих, тому що ми від суми віднімаємо число. Тоді ми зробили як? Ми від одного з чисел відняли це число, а потім додали друге число. Починаємо. дванадцять цілих відняти три цілих, це буде скільки цілих? дев'ять цілих. Записали. Дробова частина. дев'ятнадцять двадцять четвертих мінус дев'ятнадцять двадцять четвертих – це вже нічого не буде. Не буде дробової частини. Ми все відняли. І плюс п'ять цілих дев'ятнадцять двадцять восьмих. Ну, тут нам залишилось тільки додати цілі частини. дев'ять плюс п'ять буде чотирнадцять цілих. Ну і дев'ятнадцять двадцять восьмих. Це відповідь. Наступний другий приклад. Переписали умову. І тут нам треба від числа відняти суму чисел. Для того, щоб обрати зручний порядок обчислень, ми спочатку будемо віднімати від числа число з таким самим знаменником, так, як і у зменшуваного. Ну, а потім будемо віднімати друге число. Давайте це все запишемо. Будемо із шість цілих чотири дев'ятих спочатку віднімати чотири цілих чотири дев'ятих, а потім ще віднімати одна ціла сім двадцять четвертих. Отак буде зручно. Віднімаємо спочатку дроби з однаковими знаменниками. шість мінус чотири – два, а дробові частини вже зникають, буде нуль.
Тобто нам треба від числа два відняти одна ціла і сім двадцять четвертих. Для того, щоб відняти від цілого числа мішане число, давайте представимо число два у вигляді суми чисел один і один. І я запишу замість числа два одна ціла і двадцять чотири двадцять четвертих. Зрозуміло? Тобто я одну цілу представила як одна ціла, а другу цілу одну цілу представила у вигляді дробу двадцять чотири двадцять четвертих. І треба відняти одна ціла і сім двадцять четвертих. Спочатку треба відняти цілі частини, один мінус один – це вже не буде цілих. А далі відняти дробові частини. У нас вже дріб з однаковими знаменниками, тобто ми знаменник переписали, а в чисельнику запишемо двадцять чотири мінус сім. І це буде відповідь сімнадцять двадцять четвертих. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!